Номер 76. Знайди і запиши трицифрове число, у якого сума одиниць перших двох розрядів 10, а сума одиниць другого і третього розрядів 18. Досліди кількість розв'язків. Яке цікаве завдання. Всі числа ми можемо записувати з допомогою 10 цифр. Якщо у нас одноцифрове число, то 3 – це кількість одиниць першого розряду. Двоцифрове число ми записуємо двома цифрами. 8 – це кількість одиниць першого розряду, а 4 – це кількість одиниць другого розряду, тобто 4 десятки. А 7 у числі 795 – це вже кількість одиниць третього розряду. І всі ці три розряди входять в один клас, клас одиниць. Якщо у нас шестицифрове число, то 385 – це одиниці наступного класу. Вони ходять в наступний клас, в клас тисяч. А одиниці тисяч – це вже четвертий розряд, десятки тисяч – п'ятий розряд, а сотні тисяч – це шостий розряд. І вони входять в клас тисяч. І тоді ми це прочитаємо так. 385 тисяч 124. Якщо одиниць якогось розряду немає, то ми не читаємо цей розряд. Наприклад, 46 тисяч 59. 0 сотень. Або, наприклад, 270 тисяч 316. Зрозуміли. Знайди і запиши трицифрове число, у якого сума одиниць перших двох розрядів 10, а сума одиниць другого і третього розрядів 18. Досліди кількість розв'язків. Нам треба записати три цифри, а ми не знаємо ні першу, ні другу, ні третю цифру. А якщо ми чогось не знаємо, то можемо записати з допомогою змінних. Нехай сотень буде А, десятків Б, а одиниць С. Сума одиниць перших двох розрядів, першого та другого, 10. Б додати С дорівнює 10. А сума одиниць другого і третього розрядів Б додати А дорівнює 18. І ще й Б і Б за цими буквами ховається одна й та сама цифра ховається. То об'єднаємо фігурною дужкою. Досліди кількість розв'язків. У нас три невідомих, а рівнянь 2.
То як це ми можемо зробити? Будемо підбирати. Почнемо з цифри, що ми записали буквою С. Це може бути будь-якою цифрою. Наприклад, 0. Б додати 0 дорівнює 10, то Б дорівнює 10, якщо це 0. Але ж Б – це цифра, а не двоцифрове число. То це не дорівнює 0. 0 нам не підходить. Давайте спробуємо це дорівнює одиниці. Якщо це 1, тоді b дорівнює 9. Якщо b дорівнює 9, тоді а теж дорівнює 9. О, як вийшло, то запишемо оце число АБЦ 991. Але в нас іще ось скільки цифр можемо перебирати. Наступна цифра 2. Отут спробуємо. Це дорівнює 2. Якщо це дорівнює 2, тоді b дорівнює 8. Якщо b дорівнює 8, тоді а дорівнює 10. А так же бути не може, тому що а – це цифра. То 2 нам не підходить, цифра 2, а всі більші і тим паче не підходять. То ми розв'язали з вами цю задачу. Це число 991. Яке цікаве завдання.